Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже двадцять п'яте відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто одинадцять тисяч двісті сімдесят шість, ефіріум на десять доларів за ціною чотири тисячі п'ятсот сорок сім і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі триста п'ятдесят п'ять доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча двісті п'ятдесят доларів. Тепер давайте перейдемо до портфеля, подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо треки сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує двадцять три цілих п'ять десятих відсотка прибутку, що становить приблизно двісті дев'яносто чотири долари. Минулого тижня прибуток був двадцять п'ять відсотків. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано сімсот п'ятдесят доларів, середня ціна дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот двадцять два, прибуток дев'ять відсотків. В ефір інвестовано двісті п'ятдесят доларів, середня ціна дві тисячі триста шістдесят чотири, прибуток вісімдесят чотири відсотки. PAXG також інвестовано двісті п'ятдесят доларів, середня ціна три тисячі двісті шістдесят один, прибуток шість відсотків. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс шість відсотків. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс вісімдесят чотири відсотки. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Корекція біткоїна триває, але є ознаки можливого уповільнення падіння. На жаль, не відбулося очікуваного мною відскоку, біткоін втратив рівень сто десять тисяч. Тепер головна підтримка – це сто п'ять тисяч доларів. На графіку сформувався спадний канал. Ціна відштовхнулася від його верхньої межі і прямує до нижньої, яка якраз знаходиться орієнтовно на ста п'яти тисячах. Ключові рівні на даний час наступні: сто п'ять тисяч нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci і дев'яносто дев'ять тисяч двісті нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. Осцилятор Stochastic R S I перебуває в зоні перепроданості, що може сигналізувати про потенційний розворот або відскок в короткостроковій перспективі. На осциляторі Zero Lag M A C D невизначеність, сигнали змінюють один одного. На індикаторі Супертрend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активувався сигнал на продаж. Для його підтвердження потрібно дочекатися закриття тижневого бару.
Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефіріум також перебуває в корекції, але продовжує виглядати відносно сильніше за біткоін. Якщо біткоін вже пробив свою трендову лінію росту, то ефіріум все ще тестує її як підтримку. Супротивом зараз виступає максимум в чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, найближча сильна підтримка чотири тисячі двісті вісімдесят. Після такого сильного імпульсу цілком природним є відкат ціни. На сьогодні орієнтовні рівні корекції можуть бути чотири тисячі двісті вісімдесят, нуль двадцять три рівень по Fibonacci, який саме зараз тестується, наступний рівень три тисячі вісімсот сімдесят, нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci і остання ціль три тисячі п'ятсот тридцять доларів, нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото на фоні корекції біткоїна показує непоганий ріст. За тиждень ціна зросла на чотири відсотки. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму три тисячі шістсот доларів. Найближчий опір три тисячі п'ятсот двадцять доларів. Найближча підтримка три тисячі триста вісімдесят. Сигнал основних індикаторів. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активувався сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.